Де взяти більше сотні хороших одноручних сокир, яких вам, скоріш за все, хватить на все ваше виживання в зомбі-апокаліпсисі? Стосується це сорок другого білду Project Zomboid. Звичайно ж, є нюанси. Треба буде добратись до одної локації, її полутати, трошки погріндити, і буде у вас сотня сокир. Воно того варте, повірте. І це, звичайно ж, буде набагато легше, ніж качати ковальство, збирати для цього метал і всяке таке інше. Почнемо поступово. Локація, яку вам потрібно зачистити, це депо біля Льюісвіля. Ось він, Льюісвіль, а ось депо прямо біля в'їзду в Льюісвіль. Полутати вам потрібно ось оці дві будівлі. Чи будете ви їх чистити, чи просто забіжите, полутаєте, це вже таке. Ну, звичайно, можете заглянути ще в дві будівлі поряд, але це вже не факт, що там будуть потрібні вам ресурси. Ось ми на депо, і що ж тут потрібно полутати? Лише одне. Залізнодорожні цвяхи. Всі, які знайдете. Кожен цвях важить приблизно по пів кілограма. Так що краще мати автомобіль. Скільки їх тут буде, залежить від ваших налаштувань луту. Якщо налаштування стандартні, їх тут повинно бути десь більше сотні. На режимі виживання Апокаліпсис я зібрав їх сто шість штук. А це сто шість майбутніх сокир. Звичайно ж, вам для них потрібно ще дещо. І це, мабуть, сама нудна частина. Частина грінду. Ну а що ви очікували, що буде занадто легко? Потрібно прикласти трішки зусиль для того, щоб отримати сто шість сокир. Частина грінду. Вам потрібно буде прокачати сьомий рівень різьблення, щоб ви змогли робити короткі бити, і третій рівень обслуговування, щоб ви змогли робити ці сокири. Звичайно, є альтернатива з залізної труби, але вона не настільки якісна. Сокири з металевої труби і зустрічки будуть швидше ламатися, а значить, вони не такі вигідні. Ну і тим, що ще потрібно металеві труби. Звичайно, можете крафтити і з металевої труби до тих пір, поки не прокачаєте третє обслуговування. А обслуговування качається, коли ви б'єтеся з зомбі. Демонструвати прокачку до сьомого рівня різьблення я не буду, коротко поясню, як це робити. Ви просто знаходите, допустим, саджанці, гілки і вирізаєте доступні вам рецепти, ну, якимось ножиком, гострим камнем або чимось подібним. Прокачується рівень, відкриваються нові рецепти, вирізаєте вигідніші по ресурсах рецепти.
І так, поки не прокачаєте сьомий рівень. Звичайно, якщо у вас є книги на прокачку різьблення, не забудьте прочитати їх перед тим, як вирізати щось. Це дасть вам дуже хороший буст досвіду. Чуть не забув дуже важливий пунктик. При створенні персонажа візьміть перк Різьбляр. Він дасть вам плюс два до різьблення одразу зі старту і плюс сто відсотків до прокачки різьблення. Ну і, звичайно ж, відкриє вам рецепт короткої бити зі старту, але сьомий рівень все рівно потрібно буде качати. Невеличке доповнення, візьміть ще перк Умілий. Він також вам буст на прокачку різьблення дасть і можливість крафтити цю сокиру з металічної труби. А що ж робити, якщо ви не взяли різьбляра одразу зі старту? Ну, все доволі просто, вам або доведеться шукати журнал, або рецепт, або саму коротку биту, щоб її вивчити. Ну і ще як варіант можна тоді прокачати різьблення до дев'ятого рівня, або коротке дробяще до дев'ятого, але це краще не треба. Якщо ж ви все-таки не взяли різьбляра одразу, тоді шукаєте журнальчик середньовічного озброєння травень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, або саму коротку биту і вивчаєте її. Якщо не знайшли, співчуваю вам, качайте різьблення до дев'ятого рівня. Вивчили биту, нарізали цілу купу бит, все нормально, значить залишився самий простий крок. Потрібно відігрувати божевільного нудиста і роздягати зомбі, знімати з них паски, кобури, шкіряні шмотки і нарізати їх на шкіряні смужки. Це саме просте. Звичайно, можете десь шкіряний шмот знайти в шафчиках, де-інде, але на зомбі його більше всього. При цьому всьому можете навіть не роздягатися. Не обов'язково бути голим, щоб роздягати інших. Починаючи записувати це відео, я щось навіть і не думав, що там настільки багато кроків буде, щоб все це зробити. Ось ми і на фінальному кроці цього відео, щоб його шлях трафив, майже п'ять хвилин вийшло. Е, і все, починаєте крафтити ці бити з залізнодорожнім е, цвяхом, якщо у вас вона не крафтиться. Перевірте, чи ви стоїте біля якоїсь поверхності, перевірте, чи ви вивчили цей цвях, і чесно скажу вам, бажано одразу створюйте персонажа, в якого є перки різьбляр і умілий, і не гребіть собі мізки. Вам не доведеться шукати журнали і іншої херні, і різьблення буде вам качатись набагато швидше. Дякую за перегляд, надіюсь, це відео вам допомогло, якщо я ніде не провтикав нічого.